Привіт!
Дай Боже.
З вами «Що там YouTube» і подкаст про мотивацію. Ми вирішили почати з оцих скрінів. Диш, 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 диш.
І якщо вони вас не змотивували йти робити YouTube, то давайте дивитися це відео і слухати наші роздуми про мотивацію, тому що мотивація – це така штука, як і труси, в кожного індивідуальні. <laughs> Ось, ну, таке прийшло в голову. Ось, і ми розкажемо вам власні приклади, можливо, вас щось надихне, можливо, ви щось підчерпнете, і будемо раді, якщо ви поділитеся в коментарях вашими мотиваціями, що вас мотивує.
Давайте почнемо з проблеми.
Давай.
Чи впізнаєте ви себе, коли ви такі: блін, я не знаю, куди далі рухатись, я не знаю, що в цьому житті робити, чим займатися, все, вже кінець, апатія до всього. Тож, як вилазити з цієї штуки і які методи можуть нам допомогти в цьому, які методи допомагають безпосередньо нам? Поділимося своїми думками.
А насправді, типу, у мене таких проблем не було. У мене, в принципі, завжди є мотивація, тому що в мене навіть не то, що мотивація, а це моє таке от хобі, те, що я роблю, типу, воно мене мотивує. Але бувають часи, коли є просадка. Ось, різне буває. Наприклад,
Я просто згадую тебе, недавно лежиш, такий на цьому ж дивані такий, все, я щось нічого не... Все, вообще.
ну, у мене там було проблеми з здоров'ям, ладно. І сном. Дякую, що всі переживаєте і пишете, щоб ми виспалися, особливо я. Ну, як є, так є. А насправді, я можу розповісти, як в мене відбувається мотивація. Я колись працював в школі шкільним вчителем за 800 гривень. Доброго дня, поціновувачі історії, школярі, студенти та безтолкові неуки. Я вчитель історії Владислав Валерійович. Ну, ні в чим себе не відказував. <laughs> За квартиру платив 1600 і займався фотографією. Потім я перейшов у розділ фотографів, весільних фотографів і отримував по $500, по 600-500 доларів за весілля, коли, типу, на піку. Ось. І кожного разу, типу, я казав, блін, от щоб в мене було весілля кожен день. Я б, напевно, здох би <laughs> через місяць чи півтора в такому режимі, але я б міг би заробляти по $500 в день. І, блін, чи це працює сила думки, чи що, типу, коли я почав робити YouTube, я його і до того робив, але він мене приносив не такі шалені гроші, він приносив там 500 тисяч доларів в місяць. Більше я вигрібав по фотографії. Ось. І одного дня, коли в мене YouTube стрельнув, і я почав заробляти там $500 в день, я такий просинався, дивився у львівське віконечко, а там падає дощ, а сьогодні субота, і я такий, мені не треба йти фоткати.
Амінь! Ну, це була така мотивація продовжувати далі. Потім народився мій син, твій похресник.
А я цю історію пам'ятаю з свого ракурсу. Взагалі, отак, як ми от зараз сидимо, я з цієї сторони, ти з цієї. Пам'ятаю, що я ще був школьником, а може в універі вже був. Ми сиділи на зупинці, чекали на маршрутку. І тобі в одну сторону Львова, мені в іншу, бо ми всі на окраїнах жили. І ми такі, ех, я боровся за відеозйомку, за клієнтів і так далі. Ти боровся за весілля і тому подібне. Але вистрілило що?
Ютуб.
Вистрілив YouTube. І це насправді така штука, що зараз, обертаючись назад, типу, зняти рекламу чи зробити якийсь, типу, контент, який я робив раніше для бізнесів, мені більше хочеться як хобі, як просто, як сказати, побалувати свої творчі бажання.
Аналогічно я просився до Надійки другим фотографом і <laughs> приходив просто фоткати весілля, щоб кайфанути.
Ну і насправді оцей момент, коли ми ще нічого не мали, у нас, мені здається, було набагато більше мотивації. Можливо, навіть більше, ніж зараз, тому що були ідеї, були амбіції, і був важливий не там успішний успіх, був важливий шлях.
Творчість. Вирішили ми з кумом знайти відоси, які ми почали самі перші з ним знімати на YouTube. І бляха-муха, це 2014 рік. Ми тоді пранки знімали. Так нормально заходило, дивися.
І, чувак, 14-й рік, знайшли фотку з тих зйомок. Вот, це все наша компанія, коротше, то ми молоді, то бабай, може бачили відео з ним. У мене питання одне. Все міняється, там, я не знаю, люди вже там дітей народжують.
Президенти помінялися.
А ми далі знімаємо відос.
Мені дітей народжувати нічого не помішало.
Ну, мені, може, теж не помішає.
Ну, блін, зато ми тут молоді, щасливі і творчі.
Я багатьом людям кажу таку штуку: тебе спасе ідея. І от коли є ідея, зразу ти живеш по-іншому. Ти зранку прокидаєшся, ти не дивишся в стіну, ти починаєш щось робити, тому що в тебе є ідея, ти хочеш її досягнути.
Тут ще є такий нюанс. Я зустрічався з тим, от в переписках з розмовою з людьми, дехто, типу, що шукають мотивації, коли в них повна дупа, коли в них, типу, взагалі все, дно. От. А інші шукають мотивацію, коли в них все окей. Є навіть такі, представте, що в них там, наприклад, от 5 тисяч доларів в місяць вони заробляють і все. Все, в мене вже нема мотивації, блін, і так далі, тому подобне, як рухатись далі, бляха, come on! Ну, от, насправді, все залежить від того, чи от 18 тисяч, там, чи 20 тисяч заробив, чи 30 тисяч заробив, я все рівно.
Подкаст про 17 тисяч доларів за день в кінечних буде.
І це не самі більші гроші за місяць, що можна було заробити на YouTube і зароблялися. Але суть в чому, що Блін, ніхто не розв'язав пузо і ліг відпочивати і чилити. Ні, працюєш далі. Працюєш далі, більше, як то кажуть, hard work. Тому що сьогодні жиєш, завтра як там?
А, як там? Dzisiaj żyjesz, jutro gniєш.
Kurwa, dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, nie wiadomo, co będzie.
Ставочку зробимо. Але суть не про це. Навіть якщо б от впало би з неба $1 мільйон, ну, можна би було, знаєш, типу, зробити з цими грошима розумно розпорядитися, в щось інвестувати, задонатити, тому подібне. Але сам факт, чи зупинили би багато грошей бажання щось робити? Когось так? Нас, мабуть, ні.
Ні, тому що, ну, в мене був прикол, коли поламався ноут. Мені всі казали: "О, виспишся, відпочинеш, перезагрузишся". Ні, я не міг собі знайти просто місце, я ж хотів працювати, робити далі, хоча все окей.
Я з друзями йду десь в заклад, зустрітись, провести час, і я розумію, що от вже пройшла годинка, дві, і я такий, ну, мені хочеться щось зробити. Я вже починаю думати про монтаж, про проект, а що там публікації на завтра і тому подібне. Є весь час бажання, воно, мабуть, пріоритетне, і це, мабуть, теж ненормально. Багато людей мають ще проблему, там, коли є сім'я, ну, про це може ти розказати. Добре, коли сім'я це підтримує і тому подібне. У нас є кейси, що наші знайомі, які займаються Ютубом, в них великі проблеми і конфлікти в сім'ї. Окремий подкаст на тему «Чоловік-ютубер, що робити?» <laughs>
Durnej, блядь.
Ну, насправді це смішно, але якщо ви думаєте, що ви просто, як мені колись дорікнули, що я не сижу вдома, типу, за комп'ютером, я працюю на роботі. Так come on, я вдома за комп'ютером проводжу більше часу, ніж людина, та, що мені це сказала, на роботі за тиждень, блін, мабуть. І я ще хочу сказати на рахунок мотивації за сім'ю, ти сказав. У мене була така думка, пам'ятаю тоді, що я не хочу вибирати, чи я куплю дитині памперс, іграшку, чи їсти, розумієш? Типу, і це реально була мотивація працювати, типу, фігачити. Тому, якщо вам треба мотивація, заведіть сім'ю.
Зразу подумайте, заради кого ви це все маєте робити. Кожен день прокидатися і реалізовувати свої ідеї. Тому що питання заради кого? Заради дитини, яка буде мати хороше майбутнє, яка не буде потребувати, потреби не буде мати в базових типу речах, щоб ця дитинка росла щасливо і, ну, з якоюсь надією на нормальне майбутнє.
Зараз дивиться якийсь пацан, якому 17 років, такий: "Що? <laughs> Мені дитину йти заводить?"
Окей, добре, можливо, ми вже просто, ну
Ну, сім'я, всі діла, та.
я ще ні, поки що.
Афіліювали то.
Але, так от, заради кого? Подумайте, заради кого. Ну, наприклад, мені хочеться допомогти своїм батькам, мені хочеться зробити так, щоб в них була щаслива старість. І, ну, можливо, я правильно вихована дитина, можливо, просто я дуже добрий, а можливо, вони дуже добрі. Одним словом, заради кого? Тобто, огляніться, якщо ви тільки ви є один в своєму житті, у вас такий психотип, То заради себе в першу чергу. Якщо у вас є сім'я, заради них. І це дуже сильно гріє, це дуже сильно тонізує, тому що ти лягаєш, починаєш собі уявляти, де ви з сім'єю щасливі разом, і у вас все є, блін, і собака ретривер, і все, що хочеш. Блін, ну це гріє, і ти такий, так, блін, ну я хочу, і я кліпаю.
Ну, у мене часто було таке, наприклад, я коли попрацюю, лягаю спати і, наприклад, не можу заснути пару хвилин. Я завжди, коли лягаю спати, мені приходять нові ідеї. І дуже часто я записую тобі голосові кружечки або повідомлення з мільйон помилок, бо швидко друкуєш ці повідомлення з ідеями. І кожен раз я таки лягаю спати і думаю, так, сьогодні я достатньо зробив чи ні, типу, для того, щоб в майбутньому був успіх. І хотів би ще один вам такий лайфхак розказати, як я уже декілька років, багато років публікую ролики. Кожен раз, коли я монтую відео і завантажую, це, можливо, якась афірмація, хто як там називає, але я такий, так, ну оце відео точно стрельне через 2 місяці, через місяць. І я так кожне відео, я вже навіть сам запрограмовано так публікую, так, це має вистрелити через 2 місяці точно. Тому що був такий графік, що часто вистрелювало через енний період часу. Тому якщо ви загрузили 2 ролика за тиждень і чекаєте мільйон переглядів, то, блін, я чекаю через 2 місяці їх, розумієте? І що хотів сказати, що кожен раз, коли я так заливаю, і дивіться, я заливаю кожен день і монтую десь мінімум 8 відеороликів. І кожен з них я вкладаю...
Вчора 12 ти змонтував.
Вчора 20.
А, 20, перепрошую.
20.
Вибачай, вибачай, ой.
Перепрошую. І щоб ви розуміли, кожен раз я вкладаю в оце відео якісь свої надії, думки і так далі. Та можна розбитись об них. Але якщо я загружаю кожен день там від 10 роликів, то через місяць чи два, хоча б два з них вистрелить на пару мільйонів. Тобто, ви не знаєте, це як лотерею ти купуєш. Ти стираєш стікером оці приколи, коротше, і з кожним думаєш, так, тут не виграв, хорошо, іду інший, стираю тут, тут теж. Ладно, тут оп, тут уже ти виграв 20 гривень, йолки-палки. І тут стираєш, і ти кожен раз чекаєш того мільйона, який ти зітреш.
Окрім того, YouTube – це така штука, той, хто не стикнувся з тим, той, хто не вивів перші кошти і не купив собі за них щось, важко, ну, повірити в те, що таке може бути. Але працювавши на фрілансі, маючи продакшн свій, і потім внедрившись, типу, в історію YouTube, по суті, я все життя знімав, а мені тепер треба було просто перекинутись на YouTube і почати робити все, що я робив раніше для клієнтів, робити для YouTube. Формувати команди, монтувати, наймати людей, все те саме. Тільки не для клієнтів, а для мас.
Так.
І що? І Я відчув цей смак, що YouTube в порівнянні зі всім іншим це набагато більш перспективно. Ну, в плані доходу, скажу так.
Ну і ще робота з клієнтом, не забувай. Робота з клієнтом — це окрема.
Це жахіття, це жахіття.
Хто знає, то
Напишіть в коментах, хто з клієнтами працював. Ну, нічого особистого, просто реально це дуже важко. Ви художник, ви щось робите, і вам такі: то не так, тут правка, тут правка, тут правка, і ваш проект, ваша картина вже не така, як мала бути на початку. А на Ютубі вам хіба комент напишуть.
комент напишуть, і ви типу на нього.
І то цей комент — це активність вам, навіть якщо він поганий. Так от, до чого я веду? А до чого я веду? Щось хотів сказати. Так от, ні, не чекай.
Що треба Давай, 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 давай. Ам, ам.
Так от, до чого я веду? YouTube в перспективі — це дуже прибуткова річ. І коли ти розумієш, що ті самі зусилля, а навіть трошки менші зусилля, менше стресу в порівнянні з роботами з клієнтами, це як Пандора, скринька Пандори. Ти можеш працювати там, де тобі комфортно. Кому як? Мені комфортно тут працювати, і тут великі перспективи. І дякуючи цим перспективам, вони дають дорогу до чогось ще більшого. І не хочеться, знаєш, зупинятись на одному Ютубі, хочеться, типу, ці гроші реінвестувати в ще якісь штуки цікаві.
Ну, це не моя історія, бо з мене такий бізнесмен.
Не знаю, тобто, взагалі, от навіть ми можемо якийсь інший подкаст на цю тему зробити, знаєш, на що тратити гроші з Ютуба. Тому що, ну, штук є безліч, а Ютуб — це, по суті, така кормушка, яка може реалізувати всі ваші мрії.
Мені, до речі, по сьогоднішній день дуже, ну, не то, що смішно, дивно, коли більшість людей, типу, кажуть, та не може в інтернетах ваших тих грошей бути, бляха. Мільйони, сотні людей працюють в інтернетах, хтось в OnlyFans, хтось в телеграмах. Блін, тільки от приколи з цими телеграмами зараз як популярні, що всі роблять телеграми, крутять там оці воронки, там ще щось. Кругом є гроші, в інтернеті мільйони, просто мільярди грошей. Просто потрібно підійти з правильного ракурса в правильну тему, як то кажуть.
І хтось скаже, ну, це такий дохід, раз вистрілив, раз заробив, на наступний місяць не заробив. Це правда.
Да, так і є.
Переважно так воно і є. І життя ютубера — це така річ, що от в тебе є, наприклад, 17 ютуб-каналів, а через місяць в тебе їх вже 14. Тому що одне, друге, третє, четверте, п'яте, ти ніколи не знаєш, з яким результатом ти проснешся. Але це все неважливо. Ну, насправді є стабільні чуваки. От я знаю чувака, який має, не будемо палити, він буде проти, але людина на своєму чесному контенті в місяць має 100 тисяч доларів.
І це стабільно, це не та, як ми, що тако від 1000 до чорт знає скільки, а в один місяць відключать монету. Тому треба мати багато каналів різних.
Я так скажу, чому я завів сітку каналів, тому що я пам'ятаю цей стан, коли ще робили сірі канали, типу, коли могли пролітати страйки, було навіть і 5 страйків за один раз. Ну, коротше, і ти кожен раз, я пам'ятаю, лягаєш спати і такий рано просинаєшся, і так страшно оновити статистику, включити канал, тому що там може бац, тебе багато страйків, забрали монетизацію. І ти так от, я кожен раз як, типу, робив канал як в останню путь. Типу, він закінчився місяць, начислили гроші на AdSense, гроші зняв, хух, видихнув спокійно, клепаєш далі. Типу, і це трошки, звісно, стресово, але come on, ну, типу, нема роботи без стресу там чи...
Але погодься, що коли ми зробили сітку, оцей страх вже зник. Ну,
Сьогодні один відключили, завтра інший. Сьогодні жиєш, завтра гниєш.
не біда, не біда. От сітка дозволяє, фраза така, тримати всі яйця в різних кошиках. Все, і це дуже класно працює. І хочу сказати ще про дуже важливу штуку. От вже другий рік пішов, що там Ютубу. Взагалі цей проект створювався, ну, просто так. Ну, бо мені не було чим зайнятися, я лежав після важкої аварії, на ліжку не міг ходити довгий час. Ну, зараз теж тако ходжу. Бачите, і що? І ми замутили, що там Ютуб. Ми думали, що це буде там 10 людей, львівських ютуберів, ми будемо собі там обмінюватися якоюсь інформацією, зробимо невеличку собі тусовку. Тусовка переросла в найбільшу українську спільноту ютуб-авторів. І спільнота, і оточення ідейне, яке синхронне з вашими ідеями, це найбільше багатство, це найкрутіше джерело мотивації, насправді, коли у вас є ті люди, які можуть потягнути вас або яких можете потягнути ви.
Ну, до речі, от та ж сама от мотивація була вставати кожен день щось робити. Так просто там ти лежав, дивився YouTube і так далі. А так я приїжджав, ми тебе піднімали, знімали подкасти, потім ти йшов на витяжки, розтяжки свої. Ой, ну як ішов, <laughs> котився на візку.
Шоу. Котився. Нічого, в тебе другий.
О, я чекав в іншій кімнаті, поки ти там робив свої процедури. Ти зробив процедури з болями, ходив, ну, типу, боліло в тебе. Тут включаємо камеру, хоп, ти вже переключаєш свій фокус, знімаємо контент і так далі. Тобто ніхто за кадром не бачив, з якими болями ти йшов до того ж самого, скакав навіть на одній нозі, до того ж самого крісла, в якому сидів, посміхався, розказував і дарив Людям ідеї і натхнення. Коротше, переважно ж офіси діляться на два типи, да? Типу, це або віла з флексами, коротше, кокаїнами, шлюхами і басейнами, або, наприклад, там, де воротнички, світерки сидять, все в галстучках обсуждають з графіками. Ну, блядь, ми йдемо по зовсім іншому шляху. У нас офіс, блядь, престарілих. Оп, дякую. Піднімаємо тиск.
Закинься, бо вже старий.
Та да, блядь. Мільйонери із дома престарілих. І мотивацію, принаймні. Дуже багатьом людям наші відеоролики насправді дали мотивацію.
Я щиро на це надіюсь і дякую кожній людині, яка ділиться з нами фідбеком, що ми комусь були цікаві, комусь помогли. Це дуже приємно. На рахунок ситуації, коли ми починали це все знімати, це була віддушина. Це ніби реально появився сенс життя.
Да.
За що там YouTube? Він з самого початку був неприбутковим проектом. Це просто ділитися, розказувати. Той, хто це подивиться, йому буде цікаво. Ми виявилися цікавими спікерами, співрозмовниками, тому що у нас така атмосфера, ніби ви тут з нами сидите. Я надіюсь на це. І це була віддушина, це була ідея. Знаєш, як самурай. Немає цілі, є лише шлях. І оцей шлях, він реально, ну, по суті, мене на ноги ставив.
Шлях.
Тому що було чим зайнятися, був сенс заради чого. І це була дуже цікава річ. І в чому шукати мотивацію? Та в оточенні. Тому що якби не Влад, ну, мабуть, я би ніколи в житті би Ютубом не займався. Якби в твоєму житті не ще хтось... А, хто там? Тато Шапла.
Шапло. Та.
Ну, ми вже про це розказували.
Ну, Шапік, типу, да, він, типу, розказав ідею про те, що можна робити американський YouTube, типу,
І це було в далекому 9-му році, розумієте? 12-му.
12-му, та. А йому розказав його тато. І якби я не тусувався в оточенні теж блогерів, людьми, які роблять YouTube просто тоді, коли ми робили YouTube, він не монетизувався.
Знаєш фразу? Якщо є 3 алкоголіка, то ти будеш четвертим.
Ну, типу того.
Якщо є 3 мільйонера, то ти будеш четвертим мільйонером. Так само і з Ютубом, типу, з ким поведешся, <laughs> того й наперед, господи. Якби не ти, ну, я би не почав.
Ну, якби не ти, я б що там YouTube не почав, тому що мені було страшно вилізти з оцеї бульбашки, що я роблю треш-контент, і люди мене зацькують, не зрозуміють.
Крабік.
Так, рабік. Типу, я реально боявся, що я боявся людям казати, як мене питали: "Влад, а чим ти займаєшся?" І я такий: "Ну я там фотографом був, щось там відосики монтую". Я ніколи нікому майже не казав, чим я займаюся, які я картинки роблю, які відоси, тому що, блін, зараз мені вже легше. Тобто, типу, от і за те, що ти кажеш, та давай розкажи, так це ж прикольно, це ж творчість, так далі, тому подобне. Бенксі, Бенксі.
Чувак, я тобі скажу одну річ.
Я тобі це сказав, і мені неодноразово казали: Марк, дякую, що ти мені підказав. Ну, я своїми словами просто з друзів, знайомих, ну, декількох людей точно підсадив на YouTube, які зараз професійно цим займаються. І суть, що там YouTube, і суть, мабуть, цього відоса, щоб у вас в кожного, так як в мене був Влад, в нього був там ще хтось, а вам, мабуть, також треба мати свого Влада і свого Марка, або любого іншу людину, яка вас надихне щось почати робити. І якщо вам це відео помогло, я буду дуже радий, ми будемо дуже раді. Якщо вас почута інформація надихне поговорити зі своїми друзями, які вас, в свою чергу, надихнуть, або ви візьмете приклад з когось, хто щось робить, захоплюєтеся ними, і ви такі кажете: чувак, дуже класно, в тебе виходить вести бізнес, підкажи людям, зазвичай є така теорія, ну не теорія, так є, коли ти людині щиро кажеш, що тобі подобається, що вона робить, ця людина без проблем може підказувати вам в будь-якій штуці. Не бійтеся запитатись, порекомендуватись і порекомендувати, щось порадитись і тому подібне.
За спрос морду не б'ють. До речі, і ще хотів сказати, якщо дуже часто пишуть, в моєму оточенні нема таких людей, які це розуміють і так далі. Там, от Петро, привіт тобі, якщо ти дивишся це відео, він мені казав, блін, каже, так круто, що я з ним поговорив про YouTube, ми навіть зідзвонилися.
Здоров.
Він каже, так круто поговорити з однодумцями. І це реально вирішує. Тому не на правах реклами, а по вашому бажанню, ви більш всього, що й дивитесь із цієї нашої спільноти цей ролик, тому в нашій спільноті, в чаті ви можете знайти однодумців. У нас дуже багато людей один з одним списуються, здружуються і ведуть навіть канали.
Та в нас люди реально, які один одного в житті реально не бачили, просто от познайомилися в одному чаті тематичному, і вони запускають канали, які вже там заробляють по 5-6 тисяч доларів в місяць. І це люди, які познайомились там 3 місяці тому і взагалі не бачились в житті.
Да, це дуже прикольно, тому не забувайте, залітайте в чати і не бійтеся писати там, не бійтесь шукати людей, питатися, радити комусь. І як там в спорі народжується істина.
Тож, надіюсь, ви зловили якусь мотивацію. Напишіть пару коментів, що ви думаєте на рахунок того, де черпати мотивацію. Ми почитаємо і теж надихнемося разом з вами. Все?
Все.
Робіть YouTube.
Робіть YouTube.
Люкс.
Пішли подивимося тих двох чуваків на трансляції.
Давай подивимося на них, а прикинь, а монтувати відоси і дивитися, де ми монтуємо відоси.
Давай такий кружечок запишемо. Це ж взагалі, типа... <laughs> Це...